Засвітити лампадки на могилах невідомих солдатів Війська Польського прийшли рівненські харцери та небайдужі містяни. першого листопада римокатолики у всьому світі відзначають свято усіх святих. У цей день запалюють свічки та лампадки на могилах похованих предків. У Рівному таке вшанування невідомих загиблих польських легіонерів проводиться щорічно. Сьогодні ж, кажуть організатори, захід є особливим, адже рівняни хочуть висловити подяку польському народу за підтримку у війні з Росією. Завтра ж на кладовищі відбудеться служба, яку проведе римокатолицький священник.
Ми сьогодні знаходимося на Дубенському цвинтарі, де поховані польські легіонери, які воювали в тисяча дев'ятсот двадцятому році разом спільно з українською армією У Н Р Симона Петлюри проти більшовиків. Тобто історія повторюється, акція вдячності польському народу за підтримку України, те, що вона надає нам і військову допомогу, дипломатичну, ну і, безперечно, гуманітарну. Ми знаємо, скільки мільйонів людей зараз прихистила Польща.
В Польщі взагалі дуже гарна підготовка йде. Запалюються свічки, всі кладовища просто вони, скажімо так, горять цими свічками, оскільки свічки вони символізують як пам'ять про померлих, тих, хто залишили наш світ і зараз якби з Богом. І ми для того, щоб вшанувати цих людей, цих померлих, запалюємо лампадки і ставимо на, скажімо, могилах. От, наприклад, тут, тут польські легіонери, яких, на жаль, до них родичі не можуть приїхати і, скажімо, запалити цю свіч, свічку в їхню пам'ять.